Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми з вами продовжуємо розвивати, формувати певні важливі навички розширення свідомості через елементарні аспекти, які є в кожної людини. Ми поговорили про внутрішні аспекти, про те, як тримати це в балансі, ці якості, як застосовувати, як розуміти, що потрібно на це звернути увагу. І сьогодні ми поговоримо, перед тим, як перейдемо до більш глибшої теми, поговоримо про те, що є запорукою досягнення реалізації чого завгодно на будь-якому рівні гармонія. Гармонія, цілісність, баланс, спокій, коли ми даємо всьому місце бути, ми не беремо на себе ілюзорних якихось обов'язків, на які ми не можемо повпливати, да й не треба нам на це впливати, тому що це а, досвід зростання, досвід трансформації інших систем або інших людей і так далі. Ми відповідаємо не тільки за те, що в полі нашої відповідальності, а те, що принесе найбільший, а, найбільший комфорт для нас, найбільший, найекологічніший, найприємніший спосіб еволюції, проходження певного досвіду, до якого досвіду, в якому стані ви хочете проживати це, це життя. А от е, після того, як завершиться це життя, з чим ви підете, про що ви будете пам'ятати, за що ви собі будете вдячні. І для того, щоб не було боляче потім, потрібно думати зараз. І, і думати не тільки про те, що буде потім, але й про те, а як мені з цим зараз. От чи це дійсно а, час, енергія і інші ресурси, матеріальні і нематеріальні, я ними володію, і я ними усвідомлено самостійно розпоряджаюсь, чи я підпадаю під певний вплив. Для того, щоб поділюся живою ситуацією. Сьогодні, а, я сьогодні дуже задоволена собою, чесно. Я себе просто отак, знаєте, обіймала, цілувала, дякувала собі за те, що я така, як я є. І в мене було декілька причин а, а, себе ставити на п'єдестал, тому що я реалізувала те, що для мене було важливо, важливо, я дуже задоволена собою. І я проснулась, просто сьогодні день почався з такого приємного настрою. Його не могло нічого і ніхто зіпсувати. І я в такому стані спокою. Плюс я ще ам, зосереджена все-таки на цьому стані, а, тому що я сама проходжу певні, а, певні практики, і я говорю про це з вами, я говорю про це з клієнтами. І, ну, тобто цим наповнене моє життя, в цьому, на цьому мій фокус, і це все-таки багато чого значить. А, і сьогодні телефонує мені декілька номерів телефонувало, і певний час телефон був не біля мене. Я приходжу, дивлюсь, я розумію, що це, ну, пробиваю, це якийсь спам, якісь шахраї. І тут в мене телефон в руках, і телефонує мені якийсь номер ем те есовський, і я розумію, Водафон, я розумію, що, ну, можливо, це хтось по справі якійсь. А, хоча, ну, все-таки телефонні дзвінки – це вже, <laughs> мабуть, минулий час, і а, вони мінімізовані, а, але все ж таки. І я піднімаю трубку, і мені починають тараторити просто а, про те, що там ми проводимо опитування, там такий-то, такий-то, там якийсь фонд, а, допомогу українцям, і я, а, чи можете ви відповісти на якісь питання? Я говорю, а який ви фонд? І вона мені починає розповідати, я все-таки м- а, розумію, що ні, там немає конкретики. А, і говорю, ні, нам не потрібна ніяка допомога, хай це буде тим, кому це потрібніше. А, і вона, але це ж не факт, що ви її отримаєте, просто дайте відповідь на питання, з якої ви області. А, а, говорю, ні, я відмовляюсь, я не буду відповідати ні на які питання, гарного дня, до побачення. І в мене ще такого не було, це був засмучений шахрай, там був такий, знаєте, вздох, а, і м- да, от <laughs> я ще такого не зустрічала. Я просто зустрічала погрози, ну, такого було багато, щоб повпливати, залякати, залякати якимись зв'язками, залякати якимись а, знайомими, заляка, там, чи родичами, залякати якимись а, термінами, а, ще чимось. А, потім що було, було неправда, була маніпуляція, були там оці продажі з різними теж маніпулятивними штуками, ну, тобто не дуже шахрайство, але, ну, намагання впливати на е, свідомий вибір.
І, але такого, щоб, ну, тобто був якийсь напір, а тут просто такий подих нещасної людини і таке розчарування, оце, да, я ще такого не зустрічала, але м, чітко приймати рішення, ставити запитання, не танцювати під а, а, посил того, як веде співрозмовник, а брати ініціативу на себе, це дорогого коштує, і якраз саме це з самого першого запитання воно почало вибивати, вибивати з колії. І чітке ні, що ні, я не буду відповідати на ваші питання, ні, мені це не цікаво. Тому що шахраї, вони роз, розраховують на те, що ну, людина чує, от скільки таких випадків читаємо в новинах, наприклад, що там люди втратили там сорок тисяч, триста тисяч, хто скільки, тому що повелись на оці якісь там пропозиції, хочеться, навіть якщо є, хочеться більше, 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 якщо це безкоштовно, то, знаєте, і оцет солодкий, і а, люди починають а, на це приставати, на ці умови, відповідають, там вводять і так далі. Вони тримаються от на цьому контакті, потрапляють під вплив. Але перше, це бути самодостатньою людиною, бути незалежною людиною, розуміти, куди ви направляєте свою енергію, хто ви, що вам на, що вам потрібно, що ви це можете самі собі забезпечити, що е, цінувати себе, бути спокійною людиною, мати міцні внутрішні опори, бути задоволеною собою, бути задоволеною своїм життям, робити все так, навіть якщо вам не подобається щось, то крок за кроком робити так, щоб це подобалося. І, от, наприклад, чотири роки тому, три роки тому я працювала з людиною, і це був треш. А, так, це був двадцять другий рік, мабуть, і а, ну, я дивилась далі в сторону розвитку своєї справи, і це був треш, <laughs> тому що мені потрібно було дуже багато зробити пунктів для того, щоб прибрати те, що забирає мою гармонію, забирає мій спокій, забирає мою увагу. Одна хвилина моєї уваги, а, наші думки, наша реальність така, як наші думки. А ми туди направляємо свою енергію, ми там, де наші думки, наші дії там, ми діємо відповідно так, як ми про себе думаємо, як ми себе відчуваємо. І потрібно було десь силою волі зробити так, щоб цю гармонію Створюйте своїми руками. От, і це такий наглядний випадок, коли, ну, який результат це дає, як мінімум. Це просто це, це захист такий елементарний, але а, ну, ми ж не тільки про те, щоб захищатися, ми ж ще щоб створювати, тобто це м, така гарна, м, гарна, я не знаю, як правильно це назвати, а, точка відновлення, а, тригер відновлення, а, от розуміння, що для вас ваша гармонія, ваша цілісність. Це певні якості, це не щось таке, знаєте, ілюзорне, якісь стани, це конкретний набір ваших унікальних якостей, дій, мислення, відчуття, того, до чого ви повернетесь, це те, що вам, ну, ваші природні якості, які дають вам максимум а, того, що ви наповнюєтесь ресурсами і матеріальними, і нематеріальними. І а, зараз ми зробимо з вами таку коротеньку вправу, це як вступ до наступної такої глибинної теми, ну, наскільки це можна в відкритому форматі, «Моя гармонія». Вправа арт-коучингова, розстановочна, вона допомагає усвідомити а, те, з чого складається ваша особиста гармонія, і побачити, що потрібно для її відновлення. Я собі подібну вправу робила а, вчора, трошечки не за такою інструкцією, там у мене були інші а, складники, але вони мені дали зрозуміти, чому, а, чому в мене в певній сфері результат один, а коли я думаю постійно про а, іншу сферу, там в мене результат не такий, як я хочу, і я побачила наглядно, зрозуміла, що мені потрібно зробити, щоб отримати той результат, тому що ну, куди ми направляємо дії, де ми фізично проявляємося, фактично реалізуємо певні причини, які являються потім результатом для результата, основою. І, звісно, це, це показує наочно, що є в нашому житті, чим наповнене наше життя, і прибирає оці такі якісь ілюзії, якісь плани, які просто є планами, є такими замками з наших якихось там думок і так далі. От що потрібно для того, щоб відновлюватися, що таке для вас відновлення і гармонія, і як потім повертатися самостійно, ви можете цю вправу робити в будь-який час, коли вам буде зручно.
Підготовка. Рекомендую вам взяти три невеликі предмети. Це може бути будь-що, будь-які предмети. От в мене, наприклад, підставка є така під телефон. Вона, вона теж була такою, таким об'єктом, одним із. Це можуть бути камінці, якісь фігурки, картки, олівці, будь-що можна покласти перед собою, три невеликі предмети. Сядьте зручно, зробіть три глибокі подихи, три глибокі видихи, коли вам безпечно, коли не звучить тривога, ви можете розслабитись, вас ніхто не відволіче, не потривожить. Зробіть три глибокі вдохи, три глибокі видихи і визначте для себе три складові гармонії. А на що ми орієнтуємось? Тіло, розум, душа. А ви потім можете це якось змінювати, по-іншому інтерпретувати. Наприклад, у мене це було три сфери. У мене були три сфери, актуальні для мене на даний момент. А, ну, не тільки три, але три основні, куди, а, от, куди я рухаюся. Але є те, що вже а, за спиною, те, що є м, про мене, ну, тобто з цим можна трохи погратися, але для початку підійде ця вправа. Тіло. Що це значить? Це наш фізичний стан, це здоров'я, це енергія. Розум – це думки, це фокус, це ясність. І душа – це те, що для нас цінно, це наші цінності, це наші сенси, це наша, наша місія життя, те, як ми впливаємо на інших людей, як, як складається життя інших людей, коли ми з ними контактуємо, і як ми приймаємо рішення, що ми говоримо, що ми відчуваємо, як ми живемо своє життя. Це впливає певним чином на інших людей, про яких ми, ви, можливо, навіть і не знаєте. Тобто це сенси, це внутрішня ваша тиша. Коли ви наодинці з собою, чи ви приглушуєте, чи ви можете витримати цю тишу наодинці з собою, про що ви думаєте, як ви себе відчуваєте? Чи ви вмикаєте телевізор, або якийсь фільм, або а, з кимось спілкуєтесь по телефону, а, і ви не вважаєте за потрібне а, бути наодинці з собою, ви там не бачите нічого цінного, вам сумно. А, і важливо пам'ятати про те, що ми для себе, свій власний хребет а, і наша власна свідомість – це а, ті складові, які завжди будуть з нами, в незалежності від того, а, в якому стані ми будемо, фізичному чи матеріальному, там, і так далі. Тобто найперше, з ким потрібно налагоджувати контакт, щоб були гарні зв'язки, це свої внутрішні нейронні зв'язки в своєму внутрішньому світі, це впливає на те, як ми проявляємось ззовні. І розкладіть предмети, які символізують тіло, розум і душу, які символізують тіло, це фізичний стан, здоров'я, енергія, все, що з цим пов'язано, і матеріальні аспекти. Розум – це думки, фокус, ясність, куди це все направлено, як це проявляється, про що, якої, його, якої якості, і душа – це цінності, сенси, внутрішня ваша тиша. Розкласти ці предмети рекомендую вам перед собою, так, як ви відчуваєте, яке їхнє місце зараз у вашому житті. Можливо, щось стоїть далеко, щось збоку, а щось поруч. І усвідомити, що це картина проявлена в матеріальному світі вашого внутрішнього світу. Запитайте себе, і бажано дати відповідь письмово, що зараз найближче до мене, що зараз найближче до вас. Чого не вистачає вам, щоб ці три складники були в гармонії, щоб було добре, щоб було комфортно, здорово. Який предмет хочеться посунути, щоб стало ще краще, щось віддалити, щось наблизити? Як це розташовано? І рекомендую вам перемістити ці предмети так, щоб вони утворили трикутник рівноваги. Кожна частина на однаковій відстані одна від одної. Запам'ятайте або сфотографуйте цю композицію, де ваш візуальний якір стану гармонії. Гармонія – це коли наше тіло, розум і душа стоять на одному рівні та підтримують одне одного. Кожен день ви можете робити маленькі кроки для того, щоб підтримувати цей баланс. Ви можете собі поставити на головний екран телефону або намалювати і пам'ятати, і бажано хоча б сім днів, в ідеалі це півроку, рік, практикувати це для того, щоб усвідомлено створювати, вибудовувати за цим сценарієм своє життя, щоб ваше життя було в гармонії і не потрібно було потім прикладати максимум зусиль і фокусуватися тільки на відновленні, щоб ви були автоматично з'єднані з джерелом, з якого йде ця енергія життя.
Тіло, розум, душа стоять на одному рівні і підтримують одне одного. І кожен день ви можете робити маленькі кроки для того, щоб підтримувати цей баланс. На цьому я залишаю вас для того, щоб ви записали ваші інсайти, побули з цим. Можете залишити ці предмети на декілька днів, щоб вони побули у вас перед очима. І ви можете відчути, а як відчуває ваш, ваша душа, як вона бачить ваше тіло, в якому контакті вона з розумом, як тіло дивиться, сприймає на душу, сприймає душу, сприймає розум. Побути з цим. Це проявлений стан. Зробіть так, щоб вам було комфортно. І поспостерігайте хоча б три місяці. Ну, це так оптимально. Потримайте на цьому фокус. Інсайти у вас будуть ще певний час, а вас, до вас приходити. Залишайтеся наодинці з собою для того, щоб чути себе, чути свою душу, чути своє тіло і чути свій розум. До нових зустрічей з новою, більш чіткою темою. Але це основа.